Останнім часом так буває, у спішці все десь біжимо, Й тоді так легко забуваєм, для чого в світі живемо, для чого звемось діти Божі, для чого Бог покликав нас, які плоди зібрати зможем за наш земний короткий час. Робота, суєта, холодність на місці першому стоять, а нашу святість і духовність викреслюють і все гасять. Такі буваєм необачні, зі світом в ногу ідемо, і час на марні тратим речі, а Богу звіт за все дамо. Буває легше гнівом вкритись чи грубе кинути слівце, ніж у смиренні покоритись і примиритися з Отцем. Буває легше огризнутись, як наступив хтось на мозоль, і дуже важко примиритись, коли любові в серці нуль. Благословити також важко того, хто в гніві проклинав, і десь в душі глибоко вакуум, бо місця Господу не дав. Просімо в Бога перемогу, у ньому мир і чистота, і з ним завершимо дорогу, бо вона дуже непроста. Весь час летять стріли ворожі, і сон обтяжує серця. Ми лиш з Христом непереможні, Він проведе нас до кінця. Без нього ми нещасні люди, ні святості, ні чистоти. Нас Дух Святий і серце судить, тому й не можемо рости. Щоб в рості не було застою, себе могли перемогти. Треба озброїтись любов'ю, щоб з нею в небо увійти.